Добрий день, мої дорогі дівчатка та хлопчики. Добрий день, мої дорогі друзі. Мене звуть Тетяна, я живу в Києві і я показую та продаю американську вінтажну біжутерію. В основному мої покази проходять по вівторкам і п'ятницям. Якщо хтось не може мене знайти, то знайте, що вівторок і в п'ятницю я виходжу. І якщо ви хочете, щоб вам повідомлялось, коли виходять мої покази, натисніть колокольчик і підпишіться. Хочу нагадати, що на розіграш у нас була брошка «Літо на Алясці» і дівчинка Орхідея, здається, ще не відгукнулась. Якщо до наступного вівторка Орхідея не відгукнеться, то ця брошка буде знову виставлятися на розіграш. І ще хочу сказати, що деякі питають у мене, як можна купити прикраси. Під цим відео стоїть мій номер телефона, WhatsApp, Viber. Мені пишіть, будь ласка, і можна писати до пізньої ночі, до 12 години. Я не завжди можу, може, відповісти, але писати можете. Ну і зараз я вам хочу показати прикраси, які в мене є. На столі у мене мої троянди. Я не просто так їх вирвала, тому що сьогодні в нас теж будуть троянди на продаж. Ну і це перед вами зараз хрест, який купила Інночка. Вона купила три прикраси, і всі три прикраси дуже цікаві. Я спочатку вам покажу те, що у нас продано. Ці всі три прикраси Інни, а все інше буде на продаж. Коли Інна, вона сама шукала на eBay всі свої прикраси, і коли вона мені прислала, там було написано, ну, прислала ссылку на це відео, то там було написано, що це Сара Ковентрі. Я ще здивувалась, думаю, що ж Сара Ковентрі, я такої навіть і не бачила. Але ні. Продавець написав Сара Ковентрі, я не знаю, як він дивився, а підпис на цій прикрасі Avon. От ми з вами подивимось підпис посередині, там написано Avon. Так от. Отакий чудовий хрестик. І хоч цей хрестик від Avon, і коштує він, знаєте, зовсім недорого. Якось так вийшло, що його ціна зовсім невеличка. Але Avon – це світова, відома на весь світ компанія.
Почала свою діяльність Avon в 1886 році, але історія саме біжутерії Avon почалась в 1962 році. Спочатку робили просто рекламні екземпляри біжутерії, яку прикладували до якихось цікавих духів, туалетної води, якоїсь косметики і дарували покупцям. А потім ця біжутерія так сподобалась покупцям, що вони попросили продавці, компанію зробити цілу окрему лінію. І в 1962 році зробили таку лінію від Avon. І ви знаєте, не дарма, тому що ця компанія стала дуже популярною не тільки своєю косметикою, але і своєю біжутерією. І успіх став можливим завдяки правильному вибраному стилю. Ну, вони робили ось таку біжутерію на кшталт класичної біжутерії середини минулого століття. Найбільша, найбільш відоміша колекція від компанії Avon називалась «Дорогоцінні претенденти». І була дуже відома масштабна кампанія в Америці. Вона зробила ці прикраси дуже відомими серед жінок. Ну і для Avon працювали такі відомі бренди, як Гундаро, Сваровські, Тріфарі, а також Елізабет Тейлор випустила кілька ліній прикрас зі своїм ім'ям у співпраці з дизайнерами Avon. Цей хрестик дуже, як бачите, гарненький, на такому ланцюжку, але коштував він щось дуже небагато. Я порекомендувала Інні купляти у одного продавця, щоб була спільна доставка. Тому всі оці зараз три прикраси, які я вам покажу, ми купляли у одного продавця. І тут була така спільна доставка, через те все вийшло дуже недорого. Цей хрестик, я не знаю, скільки він пам'ятав, без доставок десь він коштував $5, здається. Ось така краса. Ну, доставки загальні, там треба буде ділити їх, але набагато це дешевше. Отакі сережки Інна теж знайшла сама в цього самого продавця, в якому ми купували хрест. І ви знаєте, що я раніше не знала цю компанію. Їх так багато, що просто неможливо знати усі.
Але це компанія, яка називається Laurel Burch. Лорел Берч була художником, самоучкою та дизайнером, відомою своїми барвистими витворами мистецтва, ювелірними виробами та модними аксесуарами. Історія торгової марки ювелірних виробів Laurel Burch почалася в 1976 році. І вона сама заснувала свою компанію. Народилась вона в 45-му, померла в 2007 році. Подивіться, які чудові ці сережки. І це Лорел училась в Китаї, це така китайська перегородчата емаль. У віці 14 років їй прийшлось покинути рідне місто в Каліфорнії і переїхати в Сан-Франциско. Уже через 6 років вона залишена була чоловіком з двома дітьми на руках, і їй прийшлось виживати. І так вона почала виготовляти прикраси і продавати на вулицях міста. Це щось мені дуже схожа історія на історію Люсінди. Ну і так люди оцінили чудово виконані власноруч вироби та з задоволенням їх купували. Отак і почався феномен дизайнера-самоучки. За словами Лорел, в нашому швидко змінюваному світі у нас повинно бути щось, що гріє нам душу. І оця праця і гріла їй душу. Подивіться, які чудові сережки. Ви знаєте, ми ставили ставку ще й на котика такого. Дуже, на жаль, такого котика виграти ми не змогли. Ну, може, іншим разом. Тому що то вже він став дорогий і це було для Інни дороговато. Ну, от традиційно такі її роботи поєднують в собі різні культури, космічний зв'язок із земними речами. І навіть при сильних болях, коли вона не могла вже встати з ліжка, і вона продовжувала творити свою красу. Отут є зі зворотньої сторони надпис Лорел Берч і надпис, який звучить як Тошіо. Це одна із ліній прикрас. Ось такі зворотня сторона. Ну, Лорел померла через ускладнення хвороби в 2007 році.
І, як я вже вам казала, більшість її оригінальних робіт виконано в техніці перегородчатої емалі, якій вона вчилася в Китаї. Крім того, створюючи прикраси, вона маркувала їх своїм іменем і вона застосовувала позолоту. Її дизайни набули популярності, зрештою, в 79-му році. Вона заснувала власну компанію Laurel Burch. Після смерті Лорел Берч її дочка Айрін Берч заснувала компанію Lauren Berch Studio уже в 2012 році, щоб продовжити справу своєї матері. Ну і ще для того, щоб зробити дизайн і прикраси своєї матері доступні ширшій аудиторії. Дизайн Лорел Берч тощо включали сережки та намиста, і вони стали культовими завдяки своєму химерному та барвистому стилю, що відображає її фірмове виконання перегородчатої емалі та інших технік. Тошіо був названий на честь вигаданого персонажа кота з її творів мистецтва. І він з'являється в різних виробах, включається сережки, брошки, намиста. Ми вже з вами балакали про те, що ми хотіли купити брошку, але, може, ми її ще купимо. І студія, яка заснована дочкою Лорел Берч, досі продовжує працювати і продовжує ділитися спадщиною і дизайнами її мами, включаючи вироби Тошіо, це той самий кіт Тошіо, про якого ми з вами говоримо. Ці сережки теж коштували, не пам'ятаю точно скільки, без доставок, кажуть ціни дівчатка, мабуть, $10, десь так приблизно, може більше, може менше. А зараз покажу ще одну брошечку, яку ми купили в теж того самого продавця. Ну, коли ми дивимося на цю брошку, то відразу впізнаємо компанію Joan Rivers. Така чудова красуня бджілка з кольорами, з американськими, можна сказати, кольорами, крильця сині, ніби зірочками, як прапор Америки, але то не зірочки. І червона емаль, отака, на що то? Жопка чи животик у неї? Красивий кристал. Але це, дівчатка, зовсім не Джоан Ріверс. І через те, що це не Джоан Ріверс, отака чудова брошка теж коштувала набагато дешевше. Точно вже не пам'ятаю. Тож, може 15, може 20, або це прем'єр дизайн. Але я вам скажу, нічим не хуже Джоан Ріверс. Дивіться, яка красунька. Ну, просто красунька.
От така бджілка від Premier Design. А історія бренду Premier Design почалась, коли Джоан та Енді Хорнер заснували Premier Design Incorporation в Ірвінгу. Це був штат Техас, і це було в 1985 році. Популярність Premier Design швидко зростала, і вона вийшла за межі Америки. Успіх став можливим завдяки правильному обраному стилю. Вони теж робили біжутерію класичну, як в середині минулого століття, і також робили дуже високу якість. І отут на животику є підпис, зараз я вам збільшу. Підпис, вибачте, підпис Premier Design виглядає як дві букви П і Д, і зверху корона. Давайте ще трошки збільшу. Надіюсь, так видно, тому що сама бджілка маленька, тому її підпис видно не дуже гарно. Корону вам не видно, мені то видно, тому що мені фокус не заважає. Ви знаєте, до того, як Інна знайшла цю бджілку Premier Design, я не бачила, що у Premier Design є такі речі. Я купувала Premier Design, але дуже небагато, тому що вона у вас не дуже популярна. А все-таки це зірочки на крильцях. Бо здалеку мені було схоже на щось інше. Оце всі три прикраси, це покупки Іночки. Ну, а ми з вами подивимося вільні покупки, ті, які в нас будуть продаватися. І перша із покупок буде кольє від компанії Goldette. Але це не таке кольє, як я вам раніше показувала, які в мене були раніше, а зовсім інше, але теж з підвісочкою зі скла і з інталією. І от я вам показую цю красиву інталію. Це інталія не проста, а від Goldette. Ви бачите на малюнку, верніше на вирізбленому малюнку, тут Купідон і Ерос. Це якби боги кохання. У міфології Купідон був втілений у вигляді гарного хлопчика з крилами та луком зі стрілами. І ці Ці стріли вони вражали у саме серце. А от вищий хлопчик – це Ерос, бог кохання, і він теж був гарним хлопцем, але із сопілкою, міг бути з якимись теж крилами, міг бути зі смолоскипом. І уже Ерос він відображав не тільки земне, а і небесне кохання. Але взагалі-то і Ерос, і Купідон, вони робили одну й ту ж саму справу, відогравали одну й ту ж саму роль, пробуджувати любовні почуття та бажання. І у міфах вони часто зображуються як другорядні герої, які служили у розвитку сюжету. І зараз видно, що вони зібрались разом і йдуть на полювання. Хтось із вас закохається зараз. І ця підвіска, вона на подвійному ланцюжку срібного кольору. Але дуже, на жаль, вона не дуже велика, вся довжина її 40 сантиметрів. І отут на замочку ми з вами бачимо написано знак копірайта Goldette. Дуже рідко, вірніше, не завжди компанія Goldette маркувала свої вироби, але якщо вони марковані, то вони дуже цінні. Отут я вам показую зворотню сторону, щоб ви бачили, що це інталія вирізана зі зворотньої сторони на склі. Це ось така чудова прикраса від ювелірного бренду Goldette. І почалася вона в 1955 році завдяки засновнику Бену Гартнеру. Власник торгової компанії Circle Jewelry Production Company, він запустив лінію вишуканих ювелірних виробів під маркою Goldette. Маркувалась інколи просто Goldette, інколи Goldette New York. Тому що хоч і вироблялися ці прикраси в Род-Айленді, але дизайн розроблявся в Нью-Йорку. Ну і традиційно Goldette використовували сплави срібного та золотого тону та гарний кольоровий метал. Ну і вони доповнювали свої дизайни камеями ручної роботи з натуральних черепашок, інталіями з жанровими сценами, отак як тут, а також профілями легіонерів та акуратними жіночими головками. У нас було декілька інталій з головками Венери.
Я, звичайно, коли купувала цей кулон, цю прикрасу, то я купувала його дорого, тому що прикраси від Goldette взагалі дуже дорогі. І так вийшло, що я не подумала, що тут ланцюжок такий невеликий, просто що він не всім жіночкам підойде. 40 сантиметрів загальна довжина. Так що ви можете купити зараз недорого. Я віддаю його по своїй ціні, тому що купила дорого, а не всім підойде. Тому просто хочу повернути гроші. Але сам кулон, ви знаєте, сам один кулон, сама інталія продається на eBay за $60. Це сам кулон. А я вам зараз покажу, скільки коштують приблизно схожі кулони, а потім скажу, за скільки я віддаю. Отакі ціни на eBay, а я віддаю цю прикрасу за 1700 гривень. Ну і що ж, я вам обіцяла троянди, то я вам покажу не тільки ці троянди, які стоять на столі, а в мене ще є трояндочки, які дуже цікаві. І в мене сьогодні дві троянди від компанії Giovanni. Оця одна троянда, а іншу я вам покажу пізніше. І як знаєте, ці троянди ще називаються різдвяними трояндами, і про них є ціла легенда. Я вам давно не розказувала цю легенду. Хочете, розкажу знов? Я постараюсь так швиденько. І от у Гінгенському лісі жила сім'я розбійників. Вона стали прокляттям для всього краю. Їх боялися всі. І ось одного разу дружина розбійника заходить до монастирського саду і бачить красивенні квіти. Їх виростив абат Іоанн. Але жінка каже абату: що напередодні Різдва в Генгенському лісі розквітає сад чудової краси та пахощів, і що ті кольори набагато красивіші за цих, і тільки сім'я розбійника може милуватися садом, у якому співають ангели. Монах чув цю легенду, він чув її давно і вже не сподівався побачити цей садок насправді. І от він просить жінку дозволити йому прийти до їхньої печери напередодні Різдва, щоб побачити це диво. І коли почалося Різдво, і абат разом з розбійницею пішли в ліс, за ними ув'язався ще один невіруючий чоловік. Він не вірив у дива і все ставив під сумнів. А мандрівники зайшли в ліс і побачили неймовірну красу в саду. І в цьому лісі вони почули неймовірний чудовий спів ангелів та різдвяні дзвони. А квіти пахли, переливались усіма кольорами веселки, видавали приємне світло. Абат залюбувався. Але невіруюча людина закричала: це все підстава, цього бути не може, це все брехня. І тут ангельський спів змовк. Повіяв холодний вітер, пішов сніг, завіяла завірюха, квіти стали замерзати і ставати кригою, а абат встиг зірвати одну квітку з коренем і сховати її на грудях. І от вони повернулись до монастиря, і всі посміялися з абата, і коли він почав показувати їм замерзлий корінець. Але абат посадив троянду, і всі посміялися з нього знов. Він плекав її всю весну, літо і осінь, і ця трояночка була суха. Але ось прийшла зима. І диво! У зимовому різдвяному саду абата розквітла різдвяна троянда. Ось таку легенду. Легенда ця про повість про кохання, ненависть у людському серці, про те, як холод і гординя, що живуть в ньому, можуть зруйнувати будь-яке диво, про те, що дива трапляються і серцем людини теж. Тому що, наприклад, розбійники і його дружина покаялися і стали праведними людьми.
З того часу різдвяна троянда вважається символом надії, любові та віри у диво. А легенду про різдвяну троянду, яка стала натхненням для одноіменної колекції The Legend of the Christmas Rose, випущеної у 60-х роках минулого століття компанією Джованні, і так і залишилися в легенді ось ці троянди. А ми з вами ж теж віримо в диво. І у нас обидві троянди, я вам зараз скажу, підписані. Золота троянда коштує 800 гривень, емалєва троянда коштує 900, їх важко знайти у гарному стані. Взагалі важко знайти емалеві, а в гарному стані ще важче. І тут ми бачимо підпис на листочку Джованні, зворотня сторона. І тут у нас підпис, отут всередині на плашечці, підпис Джованні. Золота троянда коштує 800 гривень і емалєва 900. Ну, оце сьогодні всі мої прикраси, які я вам хотіла показати. Але ж я ще хотіла показати вам анонс розіграшу. І я тут вирішила, що якщо до вівторка не запитають брошку Аляска, то я знов її розіграю наступного вівторка. Якщо ж брошку запитають, то я вам знайду якусь достойну прикрасу, якій ви будете раді, і то буде вам сюрпризом. Я надіюсь, що вам все сподобається. У мене ще є брошечки, які подобаються всім. Ну, а зараз бажаю вам гарних вихідних, гарного дня. Хай вам щастить. Залишайтеся, будь ласка, у безпеці. До побачення. Люблю вас.